Uh, i'm ivana shundov uh, from philips. i'm a respiratory therapist uh, by profession, and i work as a clinical specialist for home respiratory care, uh, covering central and eastern europe, and my home country is, uh, is croatia. Uh, in the next many minutes, i'd like to discuss why is cough important, what happens just... when it's not possible, Сенкі Івана, а Юлні юніт то микпозисформіти трансляти. Я uh, є Івана Шундов, я є представницею органі... компанії Philips. Uh, за освітою я є респіраторним терапевтом. І uh, наступні декілька хвилин я хочу обговорити uh, питання uh, відкашлювання у хворих на Дюшен. І також зазначила Івана, що вона є відповідальною за центральну і східну Європу, країни Центральної і Східної Європи, а знаходиться вона в Угорщині. Thank you. Uh, so I would like to discuss why is дискуссию important, what happens when it's not possible, and then present the concept of mechanical inexoplation and how it works. Я хочу обговорити, чому відкашлювання є важливим. Що відбувається, коли відкашлювання не, не проходить у дитини, і також механічні вдохи, видихи, інсуфляція і ексуфляція. Ков з найважливіших протективних reflexes that we have. and if it's not possible that leads to respiratory failure in fact in 90% uh, of episodes of respiratory failure in muscular dystrophy are caused by ineffective coughing uh, <clears throat> Відкашлювання це є захисним рефлексом нашого організму, і насправді, якщо немає можливості відкашлювати організму, то наступають респіраторні ускладнення. І насправді 90% респіраторних ускладнень, які ми маємо серед пацієнтів, це через неможливість відкашлювання. And unfortunately, most people with neuromuscular diseases still die prematurely uh, or are hospitalized where they undergo tracheostomy, all because of the failure to assist uh, muscles to prevent respiratory failure. Мають проблеми з відкашлювання, і вони потрапляють в лікарні в екстрених випадках, і їм е їм проводять трахеостомію. Це через слабкість м'язів. There is a lot of clinical evidence and the straightforward recommendations to use combination of non-invasive ventilation and secretion clearance in neuromuscular disease. Uh, є багато uh, клінічних випадків, uh, і в яких рекомендується в, uh, вживати uh, комбінацію і uh, неінвазивної вентиляції легень і відкашлювачів. So today more and more children with the neuromascular diseases are surviving to adulthood with the aid of ventilatory support. Сьогодні багато дітей з нервово-м'язовими захворюваннями мають можливість жити довше саме за допомогою е, механічної допомоги. There are two separate but connected mechanisms. One is mucociliary clearance and the other is cough clearance. Uh -huh. uh, yeah. <coughs> Два моменти про, прочищення дихальних шляхів. Uh, це прочищення. Uh, я не знаю такого слова, uh, і очищення прочищення кашлю. So the mucociliary clearance uh, is the mechanism where cilia moves rhythmically up and carries the secretion towards the airway opening. And the core. Cost... Uh, Uh -huh. Clears it Finishes the process. Очищення uh, слюновідділення uh, відбувається uh, шляхом підштовхування uh, слюни вище до uh, шляхів, до можливості відкашлювати. So, considering there are two physiological mechanisms, there are two different types of devices, each targeting a different process. Отже, беручи до уваги два фізіологічних механізми. Є дві, два апарати різної функції. Отже, апарати для очищення дихальних шляхів мають дві основні мети: це допомогти мобілізувати і прибрати відділ. Слюно очищення and detaching the thick secretions from the airway wall. Коли э, стоїть питання про допомогу мобілізації слюновиділення, є гарні апарати, які допомагають відділити і э, виокремити слюну. At the end of therapy, patient is asked to cough. So the cough function must be preserved. В кінці терапії пацієнта просять покашляти. І тобто, після проведення цього лікування пацієнт цього, цієї процедури пацієнт має мати можливість кашляти. If person cannot cough, No matter what the mucus is like, thick or loose, there are two ways to remove it: invasively or non-invasively. Якщо пацієнт не може відкашляти самостійно, незважаючи на те, яка саме є слюновиділення, то є два uh, способи uh, прибрати слюновиділення: Це інвазівні і неінвазівні. Invasive way is the, the painful type is the suctioning with the catheter. І інвазивний спосіб він є такий болючий, це відсосування за допомогою катетера. And non-invasive and painless way is to use the mask, inflate the lungs with the positive pressure, then quickly deflate them. Uh, і інший спосіб неінвазивний, він є набагато менш uh, неболючий: це застосування маски, яка дає uh, сильний тиск повітря, і потім ну, від, відсасує, забирає слюновиділення. So, normal cough requires preparation, and there are different phases involved. Uh, нормальний процес кашлю він uh, вимагає. Uh, Певні підготування. deep breath. А uh, перший uh, етап це іритація. За яким іде uh, наступний uh, етап це великий uh, вдих. And after we inhale to a uh, close to total lung capacity, we need to compress and keep, keep the air in. Після великого вдоху, який є найбільшим, як життєвоємність ємність легень, ми робимо, проводиться компресівна стадія. І потім ми випускаємо все повітря і слюновиділення разом з ним сильним кашлем. So the cough assist therapy targets three phases of cough, inspiratory, expulsive, and compressive. Uh, система відкашлювання покриває три з цих тих три з цих етапів, три з цих фаз. Uh, це інспіраторна, uh, видихальна і компресивна. So the inspiratory phase is targeted by applying a positive pressure, just like a ventilator would do. And this is called insufflation. Uh, інспіраторна uh, етап, інспіраторна стадія uh, вона uh, проводиться за рахунок uh, тиску, uh, так само, як схоже, як і в вентиляційних апаратах. Експульсive phase is achieved by applying a negative pressure that removes secretions out. Х-пузитивна етап, стадія видиху, вона досягається шляхом негативного тиску. So the phase in between, or the compressive, is achieved by rapidly shifting shifting from positive to negative pressure. А, Стадія між цими компресивна стадія досягається шляхом а, швидкої зміни з інспіраторної до експульсивної бази. And in order to remove secretions completely, we need to achieve very high speed 360 to 1000 liters per minute. І для того, щоб досягнути слюновиділення, ми маємо виконувати ці е, процедури на дуже швидкій, е, на дуже високій швидкості е, від 360 до 1000 стрихансіксі е, 1000 liters per minute. Liters. Літрів на хвилину. So, this is a very high speed when and, and comparable to speed of an airplane. And we are It's... going to call this cough flow. peak cough flow. Mm -hmm. Це є дуже швидка, uh, висока швидкість. Вона порівнюється із швидкістю літака. І ми називаємо цю uh, швидкість піковою, uh, піковим потоком кашлю, пікафлоу. So, what does the cough assist do? It provides non-invasive alternative to deep suction. Що робить uh, відкашлювачі Cough Assist? Вони uh, забезпечують неінвазивну підтримку відкашлювання. It simulates a cough by first providing a positive pressure or insufflation, followed by a rapid shift to negative pressure to produce expiratory flow. А він, можна сказати так, симулює кашель шляхом спочатку надання позитивного тиску, тобто це буде глибокий вдих з потоком повітря, і потім швидке переключення на негативний тиск, який провокує відкашлювання. Експіраторний потік повітря з легень і таким чином прибирає it is, it is uh, uh, children. Він є рекомендований для використання. І в домашніх умовах, і в лікарні. Також його рекомендують для використання як для дорослих, так і в е педіатричних відділеннях. A set of accessories uh, in consists of filter, tubing, connector, and інтерфейс. Uh, додаткові аксесуари, комплектація uh, складаються з uh, тюбінгу uh, коннектора uh, і інтерфейсу. Tubing, and the connector. So the interface uh, that is in in contact with with the patient can be or nasal mask, mouthpiece, or a connector for the tube Інтерфейс, який відбув, перебуває в доторканні до шкіри, так, це може бути або назальна маска, або носова маска, або мундштук. Mechanical insufflation, exsufflation therapy uh, is indicated simply when a patient is too weak to cough due to reduced peak cough flow. Використання інфляційної, ексуаційної, механічної підтримки проводиться тоді, коли пацієнт є дуже слабким для самостійного відкашлювання, тобто, коли в нього peak cough flow низький. It is very simple to measure. We ask a patient to cough into a peak flow meter that you can see on the, on the picture. Його насправді дуже uh, легко виміряти. Ми просто просимо uh, пацієнта uh, кашлянути в спеціальний вимірювач uh, peak флоу, тобто потіку від кашлювання на піки. And if we get the value less than 270 liters per minute, this is the indication to start assisting cough. Normal cough flow is 360 or more. І, і коли ми е, отримуємо результат, який буде менше, ніж 200 літрів на е, хвилину, то це є для нас показником застосування відкашлювачів. The most commonly device is, is used in various neuromuscular diseases and spinal cord injuries. Duchenne and... Spinal muscular atrophy being the most studied uh, diseases and most mentioned in the literature. Uh, апарати відкашлювання використовуються в багатьох нервово-м'язових захворюваннях, spinal захворюваннях, atrophie, і для хворих дюшен. The device is contraindicated if a patient has bullous emphysema, so the end stage of the COPD, pneumothorax, recent barotrauma, pulmonary edema, Пульманарієдема, ак'ют ланг інжурі, ердіс, А апарати відкашлювання не рекомендуються, якщо пацієнти має а, цей список, який ви бачите шановні лікарі на екрані. Всі ці назви я на жаль не можу перекласти українською мовою. Ну, в принципі, я думаю, що з латині вони звучать так само. There is a very comprehensive list of studies supporting the use of mechanical inexoplation, especially in the neuromuscular uh, diseases. Дуже, uh, uh, Just a few guidelines mentioned here by British and Canadian thoracic societies and the one by American Association of Respiratory Care. Uh, деякі, які зазначені тут на екрані, вони є британськими і американськими uh, рекомендаціями статті по використанню відкашлювачів? Uh, typically, we start with the low pressures that we know that are not effective. This is only for patients to get familiar with the therapy and get used to it. Зазвичай ми починаємо з низького тиску. І ми заздалегідь знаємо, що він не є ефективним. Але ми починаємо на такому низькому рівні, щоб дати пацієнту просто призвичайтися до цього апарату. Uh, so we are talking about 10-15 centimeters of water that we are starting with. But ideally, we want to be in the 35-45 uh, centimeter range, both positive and negative pressures. Зазвичай ми починаємо на низькому тиску від 10 до 15 сантиметрів води, але ми маємо на меті досягнути рівня 35-45 сантиметрів води. Uh, most of the patients in stable condition use uh, 3 to 5 treatments per day, typically before meals, uh, at bedtime and upon waking up. Зазвичай пацієнти мають по 3-5 процедур на день зазвичай перед їдою та перед сном. this was a very brief introduction to the therapy itself. For uh if you would like to discuss settings in details and organize uh a workshop at your uh clinic or institution, please reach out to me at the following email or to my colleague from Ukraine Stas Teslenkov. Thank you very це, much for дуже короткий огляд по роботі відкашлювачів. Якщо у вас є додаткові конкретні запитання по налаштуванню відкашлювачів, якщо ви бажаєте влаштувати воркшоп з цієї теми, то будь ласка, зв'язуйтеся яз, зв зв'язуйтесь з мною за моїм email або з моїм колегом стасом Тисленком. You, so you did a great job. Thank you.